Вітаю, пані та панове! Давно на каналі не було формату книжкових вихідних. Вирішила його потрошку реабілітувати. Сьогодні у нас субота і, як завжди, я починаю цей формат знімати майже посеред дня, і тому я дуже сподіваюся, що в нас з вами вийде прочитати за це відео дві книжки. Я навмисно їх обирала. Дуже маленькі, але я обирала не рандомні книжки, а те, що я і так з вами ділилася, що хотіла прочитати за січень, коли по поличках шукала у влогмасах такі книжки. Тому в мене тут в планах Жозе Сарамаґу і його збірка оповідань «Бунт речей». Насправді, я, як людина, знайома з творчістю Сарамаґу, знаю, що читаються його книжки не швидко. Але в цій збірці в нас буквально 160 сторінок, тому я дуже сподіваюся встигнути її все-таки прочитати. Давайте зазирнемо, подивимося, яка в нас тут кількість оповідань. Тут в нас 6 оповідань плюс передмова і, по суті, самої книжки навіть не 160, а 145 сторінок. Кожне оповідання в середньому по 30-40 сторінок буде. Я коротку прозу в Сарамаґу ще не читала, тільки його романи, тому дуже цікаво буде познайомитися і ділитися з вами враженнями в процесі. Я думаю, власне, з неї ми з вами і починатимемо, тому що я маю знати, що на її читання в мене в запасі має бути трошки більше часу. І якщо ми з вами все успішно встигнемо, то в мене тут лежить «Серце мороку» від Джозефа Конрада. В мене від видавництва Комубук, хоча на українському ринку є вже кілька варіантів видання цієї книжки, крім того, ще як мінімум одне, я знаю, в Книголава готується. Зазираю, що в нас по сторінках 214 сторінок, але формат тут всередині отакий. З Джозефом Конрадом я не знайома, тому не знаю, наскільки швидко він буде читатися. Знаю, що це важливий твір модерністської літератури, і знаю, що Френсіс Форд Коппола надихався саме цією книжкою для свого фільму «Апокаліпсис сьогодні», який я дивилася, але насправді після того, як прочитаю книжку, я б хотіла його передивитися, бо це було дуже давно. Ну і, власне, в цьому відео ми з вами будемо читати, ми з вами будемо, я думаю, багато пити кави, як і завжди. Можливо, сходимо кудись на каву, мені б дуже хотілося ще зайти в книгарню, просто походити між поличками, купити собі книжок. Я коли Максу вчора це сказала, він мене спитав, чи мені недостатньо ще книжок. Я сказала, що мені зараз терміново хочеться купити собі якусь книжку в фізичній крамниці. Бо щось в мене був період, доволі довгий, насправді, період, коли я буквально не знала, що я хочу, які нові книжки я собі придбала на полички, а зараз в мене накопичились бажанки, скажімо, і тепер, коли закінчилися всі різдвяні новорічні свята, коли зі всіма обмінялися подарунками, я можу купляти собі сама книжки зі свого вішлиста. Але давайте швидше переходити до читання, якщо я хочу хоч щось встигнути.
Я насправді підчитати тут встигла тільки передмову і перше оповідання, тому що зараз вже треба йти, бо ми домовилися на пару годинок зустрітися сьогодні ввечері з подругою. Я насправді я, як людина, яка зазвичай передмови не читає, дуже рада, що цього разу я порушила своє ж правило, бо я була прогортувала до першого оповідання і якось зачепилася за певні абзаци передмови, почала її смикано якось читати, потім повернулася до початку, прочитала повністю і дуже рада, що це адекватна передмова в тому плані, що вона взагалі нічого не спойлерить, але пояснює, по-перше, політичний контекст, в якому жив Сарамаґу в середині ХХ століття, коли там була диктатура в Португалії. Наскільки це вплинуло особливо на його ранню творчість, мені дуже сподобалася фраза, яка зазвичай відноситься до його ранньої творчості, що вона поетично-політична. В принципі, той чи інший політичний підтекст я завжди помічала в його творах, він десь був сильніший, десь він був слабший. І насправді, якби я не прочитала передмову, я б взагалі не зрозуміла перше оповідання, що називається «Стілець». Скоріш за все, я пішла гуглити, читати. Я дуже одразу згадала за ситуацію, яка була з бестіарієм Хуліо Кортасара, де перше оповідання, яке неможливо зрозуміти без знання тогочасного історичного контексту і підґрунтя. Але насправді мені дуже подобається, коли з таких символічних текстів ти розумієш, що тут мова йдеться про щось, чого ти не розумієш, і ти йдеш і догуглюєш собі, а не просто думаєш, що автор написав якусь незрозумілу фігню. Ну і який же це по Жозе Сарамагівськи густий і в'язкий текст, тобто ти довго читаєш, тут дуже мало абзаців, тут часто один або два абзаци на цілу сторінку. Це, по суті, перенасичений текст, видно, що автор ще в пошуку знаходиться свого голосу, але наскільки це було в задоволення, якщо чесно, я сиділа, коли почала читати, намагалася згадати, коли я востаннє читала Сарамаґу, чесно, не згадала, треба буде десь додатково дивитися, бо це було дуже давно. Мені здається, я останнім читала історію облоги Лісабону, а я її читала в 2020 чи 2021 році. Тож я собі на вже більш пізній вечір залишаю, мабуть, не дочитування, але в більшості прочитування цієї книжки. Звісно, всім буду ділитися в процесі.
Я тільки сьогодні зранку зрозуміла, коли собі дріпа заварювала, чому останнім часом вони мені здаються такими розбавленими, неконцентрованими. Тому що через те, що ми поміняли чайник, у нас тепер спеціальний цей з тонким носиком для ручного заварювання, в мене води встигає проливатися набагато більше, поки я наповнюю оцей от повний фільтр-пакет. І в мене виходить вдвічі, ніж потрібна кількість кави на ту кількість води, що встигає за цей час проливатися. Тому я буду наступні рази, мабуть, собі пробувати проливати менше води, тобто не доливати цей фільтр до кінця. А якщо ні, то перейду на чай до того моменту, як буде прокидатися Макс, бо ми останнім часом з ним трохи розсинхронізувалися в режимах, в часі прокидання. Я прокидаюся останні кілька ранків на пару годин раніше. І, звісно, мені хочеться зранку кави. Але насправді, якщо з експериментів нічого не вийде, то я буду готова почекати заради просто того, щоб пити добру каву. Крім того, я тут зранку вже дочитала «Бунт речей» від Жозе Сарамаґу. Я дуже хотіла вчора десь підключитися після того, як підчитала ще два після стільця, але чесно, мені стало так лінь. Тому я дозволила собі залишити ці всі питання на ранок. І якщо чесно, стілець поки що мені найбільше нагадував Жозе Сарамаґу з усіх оповідань, що є в цій збірці, тому що далі вони перейшли до трохи більш класично літературного якогось загального стилю, менш виразно сарамагівського, скажімо. Але і в передмові зазначалося, що в цих оповіданнях це рання творчість, в цих оповіданнях тільки починав формуватися впізнаваний авторський стиль. Але насправді мені сьогодні довелося в три системи різні оцінювання застосовувати, бо в мене є Fable, де є п'ятибальна система, але з четвертинками. Але насправді четвертинки типу 25-75 я ставлю рідко, я більше по половинках. Є GoodReads, де просто п'ятибальна, і я в себе в блокноті веду по десятибальній системі, але в мене десятибальна з половинками. Тобто п'ятибальна з четвертинками мені подобається не дуже, а от десятибальна з половинками – це те, що треба. До речі, якщо кому цікаво, посилання на мій GoodReads, на мій Fable є в описі до відео. Я останнім часом прям наче нормально їх веду. Ну як останнім часом, в січні. Так от, «Бунту речей» на GoodReads я поставила п'ятірку, на Fable я поставила 4,5, і по десятибальній в блокноті я поставила 9 з 10. Мабуть, це про щось має говорити. Ну, мені неймовірно сподобалося. Чесно, я очікувала, що вона важче читатиметься, але це я проводила для себе аналогію з іншими книжками Сарамаґу, де в нього став от набагато густіший такий стиль. І давайте я трошки пробіжуся по всім оповіданням. Ембарго в нас розповідала про чоловіка, який прокинувся, сів зранку в машину, поїхав заправитися і зрозумів, що машина його не дуже слухається і, в принципі, робить те, що сама хоче, і що він по дорозі починає зупинятися на всіх заправках, і це найменший вибрик, що робить його машина. Далі було оповідання «Рефлюкс», і насправді чомусь мені і сьогодні зранку, і прямо зараз довелося прям позгадувати, про що воно було. Мабуть, через те, що назва мені не дуже асоціюється зі Сюжетом. Це в нас про королівство, в якому король вирішив, що він не хоче жити поруч зі смертю, наказав повикопувати всі могили, повикопувати всі кістки, що містяться в землі, і перепоховати їх окремо в іншому місці десь. Власне, я розповідаю виключно про зав'язки сюжетів. Там насправді часто воно переростає в щось набагато більше, набагато химерніше, тому що, ну, оповідання всі суперхимерні, і щось більш символічне, скажімо, поетично-політичне, так би мовити. Найбільше оповідання — це речі, і насправді це прям була майже така повість антиутопія. Вона з усіх мені найшвидше читалася, бо там, по-перше, були діалоги, і це були не класично сарамагівські діалоги, які не виділяються взагалі стандартами прямої мови, тобто з тире, комами, оцим от всім. Тобто зазвичай в Сарамаґу вони не виділяються. Тут вони якраз таки виділялися класично. І воно було прям таке динамічне і сюжетно насичене. Ми одразу розуміємо, що мова тут йде про якусь тоталітарну державу. Ми бачимо, що люди тут поділені за категоріями, і в них категорії ці розділяються від А до Я, і всі літери посередині. В нас головний наш герой – це звичайний службовець якогось там бюрократичного міністерства одного з мільярдів. І він, здається, він відноситься до категорії З чи Ж, десь там. І сюжет починає зав'язуватися з того, як починають дивно поводитися різні речі. Спочатку нашому головному герою відбиває руку дверима, і він йде там на медпункт, йому накладують пов'язку. І в той же час лікар йому каже, що це вже не перший випадок, треба ті двері зняти, бо вже, я не знаю, до вас було троє людей, яких ці двері ледь не вбили. Починають зникати різні речі, доходить потім до того, що починають зникати цілі дома. Ну і, власне, це така, з одного боку, антиутопія, з іншого боку, доволі символічна новела, хай буде. І не дарма я згадувала вчора за Хуліо Кортасара з його бестіарієм. Перше оповідання, я не пам'ятаю, як воно називається. Чи то «Дім», у мене воно прям тут лежить, я гляну. «Захоплений дім» воно називається. Просто, по суті, це оповідання теж про диктатуру, але заховане в символи, і воно набагато менш очевидне, насправді, ніж речі. Я просто пам'ятаю, це оповідання першим йде в цій збірці, і ми взяли були цю книгу на клуб, і ми коли спочатку прочитали це оповідання і зідзвонилися були, щоб обговорити, всі такі, що це було? Тут у вас насправді такого не буде, принаймні з речима точно. Але мені дуже сподобалося це поєднання символізму і антиутопії. А далі в нас було оповідання «Кентавр», по суті про кентавра, останнього, який залишився в своєму роді. І найостанніше оповідання, яке називається «Відплата», воно тут буквально на 4 сторінки і, чесно, от його я не дуже зрозуміла, якщо копати не в те, що сюжетно лежить на поверхні, а пробувати пробитися кудись глибше. Може, не треба в оповіданні то на 4 сторінки. Я вам навіть не буду розповідати, про що там було, тому що, ну, тут дуже важко не переповісти сюжет повністю, настільки воно крихітне. Загалом неймовірний досвід, але я думала, думала, чи може я цю книгу радити для знайомства з Сарамаґу. І так, і ні, тому що, по-перше, воно маленьке, з короткої прози завжди цікаво починати. З іншого боку, воно взагалі Не відображає навіть на 85% те, як пише Жозе Сарамаґу. Навіть на 75% воно цього не покаже. Мені дуже сподобалося саме розбавити ним його більш складну, скажімо, творчість. Просто я не впевнена, що ця збірка може підготувати вас до його наступних романів. Тому просто от майте це на увазі. Але читайте Сарамаґу, він неймовірний. А ми нарешті йдемо пити правильну каву з правильним дозуванням води, а потім буду переходити до «Серця мороку» Джозефа Конрада. І сьогодні така добра погода, що точно треба буде вибратись кудись в книгареньку, кудись в кав'яреньку, з'їсти щось смачненьке і купити хоч одну книжечку. Ми тут вчора випадково купили якусь нову каву, заходили за своєю піньорою в ВСЛ, її не було, і нам порадили оце як щось схоже. Дуже прикольне якесь пакування таке тут всередині пакетик, власне, з кавою. Зараз будемо тестувати. Бо я до цього такий бренд взагалі не бачила ніде. Принесли тут допивати свою каву. Вийшло, до речі, доволі добре. Трохи є такої незбалансованої гірчинки, але хто з нас ідеальний, будемо ще з нею експериментувати. І подумала, що можу заповнити собі щоденника на наступний тиждень, бо сьогодні якраз неділя, і я саме в неділю люблю це робити.
Якщо в попередньому відео ви не зрозуміли, які саме книжки я купила, то зараз я прокоментую трошечки поближче. По-перше, мене тут привіт почали від Франсуази Саган, це по-перше, і в принципі в мене був готовий оцей план, що я дочекаюся, поки обміняюся з усіма подарунками, а потім піду просто скуповувати потрошку всі книги, що в мене залишилися в вішлисті, тому що там лежить прям от все, що я дуже-дуже хочу. З того, що просто перше кинулося мені в очі в книгарні, була оця от книжечка від лабораторії, вона, до речі, дуже маленька, і я думаю, на якийсь формат читання за вихідні вона в мене точно піде. Взагалі, по всьому, що я про неї чула, вона має бути ідеально прям літня, але я не впевнена, що я дочекаюся літа, тому що мені дуже цікаво з нею познайомитися. В мене нема від неї 100% очікувань, що вона мені зайде. Але я по всіх відгуках не змогла остаточно зрозуміти, чи це дуже моє, чи це дуже не моє. Воно якось дуже гарно, дуже поетично, психологічно написано. Ну і наскільки я розумію, тут буде більше не про сюжет, а про внутрішні переживання якісь. В першу чергу про дорослішання. Я так розумію, тут головній героїні 16-17 років. І те, в принципі, як вона сприймає цей світ, як вона переживає зміни, які відбуваються в ній в цей час, в цьому віці. Краще мені, в принципі, до речі, не будувати собі жодних очікувань, тому я відкладаю це зі сподіваннями, що воно мені сподобається. І наступна книжка – це те, що я впевнена, що мені сподобається, тому що це Дон Деліло. В мене його Космополіс. Мені здається, це найновіша книжечка від Темпори, і насправді я була декілька пропустила, в мене все ще нема сімейства Нантьяго, в мене все ще нема полюбовниці Вітгенштайна. Їх я теж планую купляти, просто оця мені трапилася раніше на очі, і, ну, насправді просто коли ти вже знайомий з автором, коли ти знаєш, що тобі подобаються книжки цього автора, то до таких книжок просто швидше і автоматичніше тягнеться рука. І це я зараз просто задумалася, вже шоста книжка Дона Деліло на моїх поличках. Ого! Я встигла прочитати тільки дві його найменші, це «Тишу» і це «Художницю тіла». Мені обидві дуже сподобалися. Крім того, в мене є ще «Білий шум» також від Темпори, і від Фабули в мене «Підземний світ», який я дуже сподіваюся прочитати цього року. І крім того, в мене, я забула, Зерока. Про Зерока знаю найменше з усіх книжок. Я її просто була відхопила в книгарні, коли побачила, тому що не факт, що вона довго ще буде в наявності, хоч десь. І крім того, я тут встигла підчитати трохи «Серця мороку» Джозефа Конрада, почитала перший розділ, це зараз підкажу, 77-ма сторінка. Незважаючи на те, що видання дуже гарне, мені неймовірно подобається цей формат, тут доволі тонкі сторіночки і текст прям просвічується, якщо придивлятися. Але мені прям супер заходить поки що. І я чомусь думала, що ця книжка 1930 десь там в районі того року, а вона 1899-го. І я дуже люблю, коли при читанні класики, по суті, ти настільки не відчуваєш віку цієї книги. От в мене з цією так поки що складається, настільки вона мені Цікаво, вайбово і доволі швидко йде. Я думаю, просто коли я зараз сяду вдома її читати в тихій, спокійній атмосфері, вона мені піде ще й швидше. По суті, це в нас історія про моряка, який дуже хотів ближче познайомитися з річкою Конго, з місцевостями, дослідити, так би мовити, її не просто на мапі, а вживу. Це в нього була ледь не мрія дитинства, і він нарешті досягає цієї втілення цієї мрії. І його відправляють туди. Я так зрозуміла, на той час це були бельгійські колонії, і він має влаштуватися на якийсь пароплав, працювати. Але поки що я зупинилася на тому, як він намагається полагодити той пароплав, тому що він, коли здійснював плавання до того, як туди прибув наш головний герой на то місце, він був наштовхнувся на дні на камінь, затонув, його дістали, тепер намагаються відремонтувати. Але мені подобається, як автор описує проблематику, по суті, колоніалізму. <laughs> У мене, знаєте, перша книга була про проблеми диктатури і тоталітарного режиму. Тут у нас колоніалізм піднімається, імперіалізм. І незважаючи на те, що автор прям, ну, видно, що він піднімає цю тему, але не складається поки що, принаймні в мене нема враження, що книга була написана тільки заради цього, що подивіться, як це погано. Тобто, я розумію, що книга про це, але приємно, коли ти не думаєш про це на кожній сторінці, коли сюжет виглядає живим, справжнім, і, ну, мені тут дуже атмосферно, тому що тут і описи природи, по-перше, і дуже мені подобається, що ми бачимо все з прийняттям головного героя саме. І думаю, що я вже піду дочитувати, навряд чи там буде на чому сильно зупинятися, бо я так подивилася, що сама книга насправді навіть до 196-ї сторінки, далі це в нас післямова від перекладача. Не дочитала я вчора з вечора «Серце мороку» від Джозефа Конрада, довелося вже сьогодні зранку. Просто, знаєте, інколи ви, я не знаю, чи треба пробувати аргументувати цей стан. Коли ви сідаєте за книжкою, ви не можете зосередитися на одному реченні, ви читаєте абзац, розумієте, що нічого не зрозуміли, не запам'ятали, ви повертаєтесь назад, перечитуєте його знову. Знову до кінця абзацу розумієте, що ви на першому реченні вже почали думати про щось інше, і це справа не в книзі часто, а просто через те, що зараз вам хочеться що завгодно, але не читати. От в мене такий був вчора вечір. Але через те, що я дочитала, я все одно в цьому ж відео вам і розкажу про свої остаточні враження щодо «Серця мороку». Що по оцінках, то я і на Fable, і на GoodReads поставила 4 зірочки, а в себе в блокноті я поставила 7,5 з 10. Тому що загалом мені сподобалося, але як я навіть не пам'ятаю, де я читала цей відгук, що воно зараз абсолютно не так шокує, як тоді, коли було написано, що воно абсолютно не має того градусу, який можна було піймати багато десятків років тому, коли вона виходила. Тому що зараз ця тема набагато ширше підіймається, тому що, в принципі, зараз контент набагато сміливіший, його набагато більше зараз довкола. Але загалом це було специфічно і це було цікаво. І це було, мабуть, не те, що я від цієї книги очікувала.
Мабуть, якщо починати домахуватись там по сюжету, по чомусь, то можна знайти багато моментів, спірних, багато моментів, які б могли не сподобатися, але загалом мені сподобалося сприймати цю книгу не як сюжетну, а як, знаєте, настроєво. Може, через те, що я до цього прочитала анотацію, і от анотація супер вам створює такий гнітючий темний вайб. І в книзі я його аж таким градусом не дочекалась, але картинку я собі таку яскраво встигла намалювати в голові, що протягом читання я її постійно згадувала, я постійно до неї поверталася, і насправді ця книжка доволі мені нормальну таку кількість задоволення принесла. Чесно, мені б хотілося, щоб вона його принесла трошки більше, але я дуже рада, що з нею познайомилася, що вона трапилася на моєму шляху. Я просто не впевнена, що якби вона не вийшла в Комубуці, що я її, в принципі, собі купляла і дивилася в інших виданнях, і, як я вже казала, безліч видань зараз є і готується ще більше. Тому, враховуючи її крихітний розмір, я б, мабуть, могла її радити, тому що це, ну, доволі гучне ім'я і гучна назва в літературному світі, а завжди приємно бути в темі довкола чогось такого. А я, друзі, буду закінчувати свої книжкові вихідні. Мабуть, в мене в уяві вони були трошечки насиченішими, але в мене не вистачило стільки енергії на них, скільки я розраховувала, що в мене буде. Але попереду, як завжди, безліч влогів. Крім того, мені дуже сподобався набір книжок, який трапився мені в цьому відео. Мені здається, на початку ведення каналу в мене була традиція знімати кожен місяць книжкові вихідні, і, в принципі, поки що ментально я готова до неї повернутися. Будемо пробувати, принаймні, точно. І думаю, в лютому я цей формат точно собі в тому числі організую. Тож, друзі, як завжди, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково лишайте коментарі щодо своїх вражень або щодо цього відео, або щодо книжок, які я сьогодні читала. І ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!